Всі ми звикли до тих авто, які щодня їздять по вулиці. Таку машину на вулиці міста не зустрінеш. Ось це місце штурмана. Штурман слідкує за тим, аби у екіпажа все було добре у дорозі і аби він не збився із заданого маршруту. Для цього штурману передусім потрібна навігація. Багажник. Якщо у вас там лежать пледи та подушки, цього ви тут не дочекаєтеся. Так званий багажник бойової машини. Необхідна річ у господарстві — лопата. Лопата потрібна не лише для того, аби посадити дерево. Лопата потрібна гонщику для того, аби викопатися із пісків. Це балони зі стисненим повітрям. Воно необхідно для того, аби швидко накачати колеса. Власне, самі колеса — це запаски. Траки і трос, те, що допоможе вибратися із халепи. Все, що закриває ця краса, це бензобак. Він, на хвилиночку, на 570 літрів. Свята святих — місце пілота. Дуги безпеки, вони рятують життя. А далі найцікавіше, спробуємо сюди залізти. Крісло, якщо ви думаєте, що це суперзручно і суперкомфортно, це не так. У цьому кріслі розкуто ви себе почувати ну аж ніяк не будете, пристебнуть вас з п'яти точок. У вашій машині є кондиціонер, у вашій машині є програвач, але в вашій машині немає диво-кнопочок. Тут їх безліч. За їх допомогою можна додати масла, можна додати гідравліки. Ну і приборна панель. Чарівна червона кнопка, вона не запускає ракети, це автономна пожежна станція. Вона автоматично розподіляє суміш для гасіння пожежі по всьому авто. З цим усе ясно, як і в багатьох машинах: сім швидкостей, одна задня, шість передня. Ми показали вам, як виглядає справжня машина для Дакару. Ну якщо ви чекаєте, що ми проїдемося на ній, не дочекайтеся, жоден власник не дозволить вам бавитися своєю іграшкою в прямому сенсі за мільйон євро.